Вітаю вас в новому випуску. Так, так, це Мадейра, це Ібіца, але як бачите, оце, оцю Ібіцу, яка тут була, атракціони, машинки, концерти, це вже все розбирають, тому що тут музичний фестиваль вже закінчився. Зараз у нас шосте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, і прямо сьогодні я записую нові, нове відео і буду його викладати на YouTube. Про що хочу поговорити? Ось хочу поговорити про маленькі кроки зараз. Так, прогулятись трошки і записати декілька відео. До речі, ось я знімаю вже два тижні, вже третій тиждень пішов відео, викладаю їх кожного дня на свій ютуб-канал, цей, який ви зараз дивитесь, про гроші, духовність, саморозвиток, загалом такі теми. Поки що немає великого зростання цього каналу, ну тому що треба час. Ютубу треба час, щоб почати радити мій канал іншим глядачам і щоб він зрозумів, а хто мої глядачі. Що це люди, які цікавляться розширенням, саморозвитком, духовністю, грошовим зростанням. На це треба час. Може місяць, може два, може три, не знаю. Але я впевнений, що десь у вересні, у жовтні, в листопаді цей канал буде зростати автоматично. Мені для цього нічого не треба робити, тож ви це зможете все побачити. Мені достатньо тільки викладати відео щодня на цей канал. І що мені для цього треба? Ось треба взяти телефон, мікрофон і штатив, щоб інколи зі штатива знімати, інколи з руки, як я зараз. І все. Тобто я хочу мотивувати всіх людей це робити, буду цьому і навчати, що достатньо лише мати телефон, мікрофон і все. І можна вже себе знімати або вдома, або, наприклад, я не знаю, там, ну, на вулиці, як я зараз, кому незручно вдома, кому вдома, може, трошки заважають діти, там, сім'я, родичі чи ще хтось. Виходити на вулицю, гуляти, ось так розмовляти і про щось цікавеньке та важливе розказувати, проявлятись, врешті-решт, розказувати про свою експертизу, товари, послуги, там, курси чи консультації, будь-що. А я зараз прогуляюсь трошки пірсом, подивлюсь на океан. Сьогодні сонячна така погода, класна, все красиве тут. Атлантичний океан дуже такий, ну, спокійний і гарний. А, так ось, маленькі кроки. Розкажу про себе. Вчора я почав працювати з нутриціологом, дієтологом, зі своєю знайомою Катериною Денисовою. Вона є експерт в цьому останні роки і дуже класно прокачується з точки зору і ментального розвитку, духовного, і розвитку тіла, харчування, і загалом здоров'я. Тобто в комплексі як health coach і такий ментальний коуч, я б це сказав так.
Ми почали працювати, розбирати мій раціон, мої звички, чи займаюся я спортом, якими вправами, щоб отримати поради конкретно для мене. Мені це подобається, ось така особиста робота, і вона взагалі бере людей на супроводження на півроку чи один рік. І е, я розумію, що навіть змінити звички харчування е, не допоможе дієта. Знаєте, я спочатку подумав, та треба на якусь дієту сісти, там кето-дієту, дюкана чи ще якусь. Але це все до фенічки. І вона мені пояснила, я потім зрозумів, що дієти – це тільки тимчасове е, рішення питання. Тобто ти схуд, а, а потім знов повертаєшся до, ну, звичного раціону харчування і все повертається, як і було, по кілограмах. Ось я, наприклад, з ростом метр вісімдесят, і зараз, ну і взагалі мій комфортна, моя комфортна вага сімдесят п'ять кілограм, десь сімдесят п'ять. А, навіть вісімдесят для мене багато. А я погладшав за останні три роки життя у Франції на десять кілограм. Тобто зараз я важу десь вісімдесят п'ять вісімдесят сім кілограм. І мені не окей. Тобто плюс десять кілограм е- носити на собі, в бока животу, це все зростає, це не окей. Я багато тістечок їв, солодкого, соки якісь. Ну, коротше, певні продукти, від яких бажано відмовитись, але свідомо відмовитись. Тобто крок за кроком, поступово. Більше ходити пішки почати, більше ось плавати. Я не знаю, чому я не плаваю активно. Ось біля океану живу чи біля моря, але в мене такої звички загалом немає і не було. Ось, і там, не знаю, танцювати можу почати, щоб спалювати калорії, тому що спортом, фізичним спортом, а, тренажерами мені не можна займатися, мені не можна бігати, в мене є особливості по здоров'ю. Е, тільки спокійне, щось спокійне. Йога, ось порадили люди йогу. Йога, ходьба, плавання і такі спокійні танці, щоб спалювати калорії. Напевно, що це буде а, найкращий варіант. І ми почали з нею працювати, і вона каже: Діма, та не треба е, ні від чого кардинально відмовлятись. Ну, хочете морозива там е, раз в два тижні, раз в місяць, та окей, з'їжте то морозиво. Хочете і тістечка, ну, звісно, не кожного дня. Не треба кожного дня там тістечка їсти. А там раз на пару тижнів також ніхто не вмре від цього, і організм також. Звісно, що треба привести до правильного харчування. Я вже на шляху до цього, загалом в мене воно вже збалансоване. І зараз ми щодня будемо це все проговорювати і коригувати його. Плюс якісь а, вітаміни буду пити, плюс якісь добавки трошки, ну, якийсь час, не постійно. Знаєте, я проти того, щоб якісь БАДи пити постійно. А Якийсь час можна. І цей, і цей, і цей. І ось маленькі кроки. Тобто треба тільки маленькими кроками ось так вертатись до нормальної ваги. Ось е- YouTube. Якщо я хочу досягнути результатів, або може і ви хочете досягнути, треба знімати. Ось брати і щодня знімати. Чи знімати серію відео, як я роблю протягом прогулянки, а викладати потім щодня. Я взагалі за такий формат, що треба виділяти собі час, працювати над Ютубом чи над соцмережами в якийсь конкретний день чи два дні на тиждень, а в інші дні це все тільки оформлювати. Тоді це не буде е, зашкварна така робота. Тому я зараз прогуляю, зніму декілька відео в різних локаціях на різні теми і буду це викладати протягом тижня і декількох днів. О, ви можете побачити потім, що відео з жовта футболка, це, ви зрозумієте, що жовта футболка — це все було е, знято в один день. І це окей, це, це не принципово, а, як це відбувається. Головне, щоб вам було комфортно, щоб ви розказували про себе, доносили людям якусь гарну інформацію через відео, тому що відеоконтент, ви ж розумієте, він поширюється всюди. В YouTube, в Instagram, в TikTok, всюди. Тому треба вчитись це знімати. Якщо у вас є такі мрії, бажання, підписуйтесь на мене у всіх соцмережах, я буду про це розказувати. І коли буду на цьому навчати, можете приєднуватись на навчання, щоб починати робити перші кроки в цьому напрямку.